Всім великий привіт! Сьогодні готую соковиті та смачні котлети без м'яса.
Для котлет знадобиться одна морквинка, цибулинка, капуста.
Ця капуста в мене вже відлежалась тиждень в холодильнику. Залишилась після борща. Вага капусти близько кілограма.
Капусту потрібно дрібно нарізати.
Також для котлет знадобиться 2 курячих яйця та 4 столових ложки муки. Зараз я дрібно наріжу капусту. Вам прийде секунда, а мені хвилин 20.
Я нарізала капусту. Вийшла ось така велика миска. Набрала в каструльку води, підсолю її і буду чекати, доки вона закипить. Доки закипає вода, я нарізала дрібно цибульку і натерла моркву на крупній терці. Цибульку і моркву потрібно обсмажити.
Обсмажую, доки морква не стане м'якою. Коли вода закипіла, я вкидаю капусту і буду варити її хвилин 10. Я залила воду із відвареної капусти. Дала їй постояти трошки в друшляку та охолонути. З капусти потрібно відтиснути зайву воду. До капусти додаю 2 курячих яйця. Добавляю обжарену моркву та цибульку. 4 столових ложки муки з горкою. Сіль, перець та інші спеції додавайте по смаку. Я добре посолила та поперчила. Добавила сушений часник та спецію хмелі-сунелі. Тепер потрібно це все перемішати.
Ось така маса виходить. З неї буду формувати котлетки і обсмажувати на сковорідці. Обсмажую з кожної сторони до золотистої скоринки. Щоб всередині приготувалась, накриваю кришкою. Ось такі соковиті та смачні котлетки без м'яса виходять. Мені найкраще смакують із сметаною. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримати відео вподобайкою та написати коментар. І підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всім смачних страв та мирного неба!